Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський з Харкова звернувся до світових лідерів із пропозицією взяти участь у саміті миру, що відбудеться у червні за українською ініціативою неподалік від швейцарського Люцерну. Головний акцент президент України зробив на участі у такому саміті президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена та голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Вже той факт, що Зеленський звертається до Байдена і Сі Цзіньпіна публічно, засвідчує, що поки що, принаймні у американській адміністрації, не визначилися із можливістю участі американського президента у цій конференції. А щодо можливої участі Сі Цзіньпіна, як відомо, ніколи не було навіть найменших сумнівів, що у Пекіні не розглядають такої можливості. Звернення президента України засвідчує, що він і досі віддає перевагу так званій публічній дипломатії перед професійними дипломатичними зусиллями, спрямованими на досягнення результату. Або ж у Києві вже усвідомили, що такі дипломатичні зусилля не принесуть якихось реальних результатів, і можна спробувати за допомогою публічних звернень змінити ситуацію на свою користь. Ну, умовно кажучи, спрацювати це може тільки у випадку президента Сполучених Штатів. Сам факт об'єднання зусиль президента Сполучених Штатів і голови Китайської Народної Республіки і звернення до них у одному тексті може демонструвати сподівання на те, що українське керівництво досі сподівається на конструктивну роль Китаю у процесі завершення російсько-української війни і не помічає, що Китай з першого дня цієї війни був на боці Москви, а у останні місяці позиція голови Китайської Народної Республіки та його найближчого оточення тільки радикалізувалася. Варто нагадати, що представник Китаю Лі Хуей брав участь тільки у одній з зустрічей радників з питань національної безпеки, присвяченій підготовці ймовірного форуму миру. І те тільки тому, що Пекін тоді не хотів ображати Ер-Ріяд, адже взаємини між Китаєм і Саудівською Аравією тільки поглиблюються останнім часом. І напередодні цієї зустрічі Лі Хуея в рамках саміту радників з питань національної безпеки Китаю вдалося здійснити процес замирення Саудівської Аравії з іншим союзником Китайської Народної Республіки Іраном.
Коли говорити про форум миру, можна було сподіватися виключно на те, що Україна зможе переконати Китай надіслати делегацію нижчого рівня, на рівні одного з дипломатів чи постійних представників Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки, того ж Лі Хуея. Однак тепер стало очевидно і те, що Китай готовий взяти участь у альтернативному саміті, який готується за безпосередньою участю Російської Федерації і самого Китаю у Москві. Це зустріч міністрів закордонних справ країн-членів БРІКС. І може статися так, що саме тоді, коли під Люцерном буде засідання форуму миру, під час якого Володимир Зеленський буде викладати своє бачення завершення війни, у Москві міністри закордонних справ країн, що мають тісні взаємини із Російською Федерацією і не збираються їх переривати, будуть заслуховувати пропозиції міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова або, що більш ймовірно, міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І. Адже останнім часом Китай докладає зусиль, щоб його план фактичного замороження конфлікту без жодних гарантій безпеки для України підтримали якнаймога більше країн. І це можна назвати справжнім російським і китайським дипломатичним наступом на зусилля України забезпечити собі дипломатичну перемогу завдяки проведенню форуму миру у Швейцарії. В цій ситуації, звичайно ж, об'єднувати президента Сполучених Штатів і голову Китайської Народної Республіки у одному зверненні – це за великим рахунком йти шляхом не американського, не західного, а китайського бачення світу. Адже саме у Пекіні мріють про біполярний світ, у якому Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка відігравали б фактично рівноправні ролі. Світ розділений між демократіями і диктатурами. Світ, в якому демократії не могли б втручатися у справи диктатури. І такий світ Володимир Путін, союзник і приятель Сі Цзіньпіна, зараз допомагає побудувати своєму китайському колезі. Виникає, звичайно, питання, яким буде місце України у цьому біполярному світі. Ну і відповідь на це питання теж досить просто дати. В цьому біполярному світі Україна в перший період має відігравати роль інструмента. Війна якого з Російською Федерацією має послаблювати і Росію, і Захід, і посилювати Китай, а в майбутньому стати частиною російської сфери впливу і, так би мовити, європейським кордоном китайського впливу. Ще однією тільки великою Білоруссю із авторитарним режимом і готовністю прислухатися до будь-яких порад і пропозицій Пекіна і, звичайно, Москви. Але це точно не та Україна, яку хотів би бачити у майбутньому сам Володимир Зеленський. Це точно не та Україна, яку захищають сьогодні Збройні сили України. Це точно не та Україна, в якій виживе українська культура, українська мова, український народ. Таким чином, звичайно ж, зараз в інтересах України бачити у Швейцарії насамперед представництво західних союзників, що створили б шанси для виживання української держави у подальші роки війни на виснаження з Російською Федерацією, війни, у якій Китайська Народна Республіка буде сприяти російській перемозі і відновленню військово-промислового комплексу Росії. Допомогти у закінченні війни Китай може тільки в разі, якщо Україна капітулюватиме перед Росією і перетвориться на частину ось цього китайського світу. Але якщо ми переконаємо Захід, що біполярний світ не потрібний нам рівно так, як і Сполученим Штатам, і що наша задача зберігти монополярний світ, світ демократії, в якому і Росія, і Китай зазнають нищівної і ганебної поразки, це принаймні створює для української держави шанс утриматися на політичній мапі світу, а українців не шукати собі кращої долі по світах в разі зникнення їхньої держави з політичної мапи. Тому я все ж таки звертався до президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, навіть якщо він і вирішив не брати участі у саміті миру. Присутність голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, хоча й політично фантастична, навіть у разі його приїзду навряд чи б сприяла дипломатичному успіху самої України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!